Чобітки зимові неопренові дитячі. 285 гривень одна пара, у лоті 35 пар і буде 27 моделей. Зараз вам покажу ближче, які будуть у нас моделі. Ось такі чобітки ну, такого бурячкового кольору. Тут дуже класна підошва, у неї гарне щеплення йде з поверхні, вони не сковзькі. Всі мають ззаді ось таку липучку. Їх зручно одягати і знімати з ніжки. Всередині таке штучне хутро у них іде. Їх можна прати, сушити. Ну, сушильній машині, напевно, не можна, але сушити на батареї можна. Ось така тут устілочка. Це зелене, це такі водорослі висушені спеціальні, які вбирають гарну вологу. Ну, коротше, тут якось щось там 5 разів більше вологи, що їх можна також прати. Значить, отаких буде 4 пари в такому кольорі фіолетовому, бордовому, ну, бордовому, так? Чорні. Чорні будуть 3 пари в лоті. Ось такі будуть дві пари в лоті. І ось отаких буде дві пари в лоті рожевих. Так, тепер ось такі будуть в лоті чобітки. Такі зелененькі, такі. Ось такі класні дівчачі. Так, сині, фіолетові. Ось тут такі будуть, такі класні, будуть різнокольорові, синенькі. Ось такі чоботи дитячі, такі трошки більші. Розміри з 20 по 33. Ось такі. Такі класнючі. Так. З 20 по 33, 35 пар в лоті. Ціна лоту 9975. І ви вже зараз можете замовити його у наших менеджерів. Заробляємо разом.